Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна, і сьогодні в нас знову не езотерична розпаковка тему. Сьогодні не про таро, а в принципі в ту ж тему <laughs> попередніх розпаковок. Здебільшого тут будуть нігтики, але вже трохи інші. І для тих, хто не бачив попереднє відео про це, коротенько поясню, що я зняла гель-лак і перейшла на отакі китайські нігті, чим дуже задоволена. Ну, на даний момент в мене на руках нігті з Аврори, до речі, щодо яких я не мала великих очікувань, але мені вони дуже сподобались. І е, спойлер, я зараз з цими нігтями ходжу півтори-два тижні тільки так. І міняю більше не тому, що вони перестали триматись, вони продовжують триматись, а тому, що вони просто вже затираються, дряпаються і все таке інше. І перш ніж будемо розпаковувати, хочу показати з попередньої, здається, розпаковки. Це з Temu клей для накладних нігтів і рідина для їх зняття. Хочу дуже це порадити, тому що саме на цьому клею м, тримаються нігті два тижні. Я, щоправда, ще обробляю таким не топом, ой, забула, як називається, і забула захопити, щоб показати вам. Е, ну ладно, є така рідина, яка покращує щеплення матеріалу і теж покращує міцність, да, як воно буде триматись. Але насправді е, я випадково зірвала один ніготь і переклеїла без тієї рідини, і трималося так само міцно. У цей клей з рідиною я брала комплектом на тему, взяла різні, різний тоді клей, різну рідину для зняття, але у ті інші клеї я ще не пробувала, тому нічого не скажу. Почала з цього і просто вразилась, як він тримає. Бо, повторюся, для нас в нашому уявленні, ну, мого покоління, да, жінок мого покоління, накладні нігті – це щось таке, з чим треба отак сидіти, наклеїти собі там на якусь вечірку, да, і сидіти дуже обережно, ніде не зачіпатись, бо вони будуть відлітати. І добре, якщо ти з цими нігтями там відходиш вечір, да, але, скоріш за все, і не відходиш, і половина там повідпадає. Зараз вже ні, це, ця ситуація зовсім змінилась, і реально можна, ну, накладні оці тіпси можуть стати повноцінною альтернативою гель-лаку. Так, не корисно, але, на мою думку, не корисно буде все штучне, як гель-лак, так і оцей клей, так і навіть просто лак, звичайний ацетонний оцей, який ви наносите на нігті. Все буде не корисно, окрім природного манікюру, коли ви просто зробите гігієнічний манікюр <clears throat> і будете ходити з чистою пластиною без всякого лаку або з якимсь там корисним покриттям, там, там ще, там ще є варіанти. А так воно все, в принципі, не корисно, і тут кожна собі має сама обирати, з чим на нігтях їй ходити. Так от, оцей клей, да, прям мене вразило, як він тримає реально, ну, два тижні точно можна з ним проходити. А більше двох тижнів, нам, напевно, і е, немає сенсу ходити.
Бо вже починає відростати, да, ніготь, і воно вже все одно не буде виглядати свіженьким, акуратним і так далі. От, і в мене навіть були сумніви, що я його зніму оцією рідиною, настільки він приклеївся, там, вибачте, намертво. От, і я навіть думала, що я спробую зняти з цією рідиною, а якщо не вийде, вже буду звичайним, зрозумілим мені способом, перевіреним, розпарювати в гарячій воді з сіллю, оцтом і милом, і тоді там відійде все. От, але останнього разу розпарювати мені не довелося. Посиділа, ну, довелося, да, посидіти, повимочувати в цій рідині. Тут, бачите, яка система. Тут іде губка з розрізом, це пропитано рідиною, і туди треба засовувати пальці по черзі і розмочувати. Так, не з першого разу мені довелося посидіти, я включила собі якесь відео на ютубі і сиділа оце, розмочувала, і коли вони розмочилися, досить легко знялися шпателем або пилкою, отут підчіпляєте, і все досить легко знімається. Тобто все працює, рідина працює. Ну, воно ж іде в комплекті, в принципі, ця рідина, напевно, зроблена для цього клею. От, як, чи буде в цій рідині зніматися інший клей, не знаю, не пробувала. Коротше, це однозначно раджу. Клея тут, я вже так зрозуміла, вистачить досить надовго. Я взагалі, я зараз зрозуміла, що стільки клею понабирала, що мені це на рік, якщо не більше. От, ну, тут ніби маленька, да, цей флакончик маленький, пляшечка маленька, але його ще треба небагато, коли ти клеїш, і я думаю, цього вистачить дуже надовго. А коштував оцей набірчик, точно вам не скажу, але точно менше ста гривень. Щось гривень, напевно, шістдесят-сімдесят, щось таке, якщо не плутаю. Ви можете, до речі, якщо вам таке треба, зробити скріншот і по фото пошукати на тему або аліекспресс, ну або через пошук просто написати клей для накладних нігтів і, і там вже подивитися, що є, і по зображенню ви його впізнаєте. Так, давайте дивитися, що тут. Тут я замовила спойлер для педикюру вже, бо вже мені час робити педикюр, а салон я більше йти не хочу. Так само зніму гель-лак, обріжу, спиляю і поставлю накладні. Навіть на ноги тепер можна. Раніше такого не було. І я думаю, це прикольно. І з таким клеєм, а ще й на ногах, ну якби ногами ти не так активнічаєш, да, як руками, то на ногах можна буде місяць, напевно, ходити собі спокійно. От. Ну, педикюр і не робиться так часто, як манікюр, корекція, в принципі. От. І замовила новорічні собі вже зимові. Бо що, зараз туди-сюди, і Різдво, і Новий рік. Аж не віриться <laughs> якось. Е, так, ну давайте, давайте, щоб я вам прям не показувала одразу все. А, і, до речі, тут не тільки нігті в цій розпаковці. Давайте одразу подивимось ці нігті для педикюру. Так, дуже подібні показувала теж... Так, куди ж мені це приткнути? Е, дуже подібні показувала теж в минулій, здається, розпаковці, тільки для рук. Ну, тут більше кольорів. Е, такий коротенький тут розмір, десь одиничка, ну, трошки виступає за мій ніготь. Ще не пробувала їх ставити, але, в принципі, подивилась, ну, накладні, накладні, звичайні нігті, думаю, проблем з ними не буде. І е, замовила я так само набіром.
для педикюру продаються вони і окремими наборами, ну, на один раз, да? З різними дизайнами, теж малюнками, блистками, чим хочеш. Але, ну, я до педикюру ставлюся простіше, я вирішила не заморочуватись, ніякі дизайни не обирати, а взяти просто в різних кольорах отакий набір. Теж мені його вистачить надовго, дванадцять кольорів, коштувало щось гривень сто, там може з чимось. Та й щось в мене пакет не знімається. Щось тут приклеїлось. Так. Теж тут, як бачите, різні кольори відтінки, які, до речі, схожі з, з оцими. Можна робити паралельно, да? Щось навіть схоже. Даже є однакові. Ні, прям однакових не бачу. Але можна, да, підібрати і зробити щось схоже на ноги і на руки, але це, напевно, вже, вже ближче до літа, коли твої ноги бачать. Да, зараз взимку тільки близькі будуть бачити ногті мої, тому нігті, вибачте. Тому сильно це значення немає, наскільки він буде співпадати з тим, що на руках, правда? От, і тут, і тут. Зараз я подивлюсь. Так, відкрию вам. А, і знов неправильно відкрила. Зараз, вибачте. Ага, тут, бачите, цікаво, до речі, тут для зручності вони на таких от штуках. Не зрозуміло, де, де що. Чи то просто вони для своєї зручності так не обрізали. Ну, коротше, це доведеться обрізати, але ладно, це таке. Єдине, що мені не подобається, вони дуже прозорі. А під прозорими буде трошки видно клей. Але як? Його видно, коли ти тільки наклеїв, а потім він ще краще там підсихає, досихає, його вже не так видно. Під ці, напевно, ну, я зазвичай клею як? Я беру ніготь, сам ніготь, от сюди ближче до кутикули видавлюю клей і підганяю його під кутикулу. Тут, напевно, так не вийде і буде доцільнішим намазати цим клеєм ніготь рівномірно по нігтю, намастити клей і зверху наклеїти. Напевно, так буде краще, бо він просвічується сильно. І цей, може видно бути клей. Але, знову ж таки, його настільки видно, що це треба як під лупою вглядатися, а коли йдеться про ноги, ну, воно не буде аж так кидатись в очі. Оце, да, це такий момент є. А ну, я подивлюся, вони всі прозорі. Тут іде, бачите, їх купа, їх не йде десять, як у вас пальців, їх іде двадцять чотири зазвичай, тому, відповідно, свій розмір підібрати можна. А, ну, цей, да, теж прозорий. Кольори мені подобаються. Єдине, що трошки прозорі, але треба пробувати, як воно буде виглядати. Ой, тут один запав чорний. Коротше, ладно, з тим я потім розберусь. То я не з тієї, не з того боку відкрила, і вони трошки перемішались.
І подумала, що, знаєте, ще яка думка може комусь згодиться. Мені прийшло в голову, що цей... От зараз я з довгими нігтями, в принципі, мені з ними зручно. Я навіть не думала, що я до таких довгих нігтів так швидко звикну. І зараз, навпаки, мені некомфортно, коли я знімаю, і я без нігтів, як без рук, знаєте. А з, з такою довжиною виявилось цілком комфортно. Я завжди носила середню, і ну, мені було ок. І думала, що такі прям довгі для мене буде не ок, а виявилось, що дуже навіть зручно. Я тільки думаю, що от зараз от цими кігтями я не візьму і не приклею, тобто мені треба це робити якось паралельно, одночасно знімати на руках, робити педикюр, а потім вже робити манікюр, клеїти на руках. Якось так і буду робити. Тут, тут отакий взагалі якийсь вже на, на літо, да? Ну, є тут більш блідіші, от взимку можна чорний зробити, білий можна зробити, якийсь нюдовий, да? Такий, бордовий. А це, звісно, це все на літо. Ну, таке діло, буду пробувати. Може, як мені зайде, не зайде, то в якійсь там з попередніх, ой, попередніх, вибачте, майбутніх <laughs> розпаковок вам розповім, поділюся враженнями. Так, ну і давайте, так, напевно, я все викладу і будемо вже роздивлятись. Коротше, знов полізла за цими нігтями для педикюру, але не втрималась і назамовляла ще, ще собі з дизайнами всяких нігтів. І не тільки нігті, там і олійки я взяла для кутикули, теж покажу. Так, ну, поїхали. Ну, напевно, з коробочки діставати не буду, суть зрозуміла. Ой, дуже класно. Тут вони різні всі. Чи відкрити? Давайте відкрию, бо тут різні малюнки, і їх не всі видно. Ой, дуже яскраві. Я розумію, що не зовсім зимовий варіант, але подивимось. У мене ж великий запас. Просто мені сподобалось, я якось взяла за компанію. От, а... Ну, тобто вони можуть в мене і до весни пролежати, подивимось. Та і, в принципі, а хто замовляє, ой, забороняє, вибачте, зробити яскраві рожеві нігті і взимку, якщо хочеться. Бачите, тут отаке от. І от подивіться, скільки їх, їх купа-купа. Ну, тобто, якого б розміру і форми у вас не були нігті, ви підберете собі. Вони навіть такі трошки блискучі нігті емаль. І от такі от дизайни. Я думаю, це круто буде виглядати. Я пораділа, що вони е, такої довжини, тому що на фото вони виглядали як супердовгі взагалі. А тут якраз така дуже комфортна довжина. І вони не будуть заважати. Ну, от коротше, ніж у мене зараз, да, на руках. Так, от таке от, от таке от. Коротше, кричущий такий, але мені чомусь захотілося. Я оце, звісно, все показую, а потім, а потім їх бачать в мене на нігтях, але, в принципі, не всі ж полізуть дивитись таку розпаковку цю. І да, от що, що взагалі круто, чому я вирішила таке спробувати і на таке перейти, що вони на руках, ну, всі взагалі дивуються, коли я кажу, що це накладні нігті. Тут, бачите, ще йдуть наклейки теж оці, ну, я ними не користуюсь. От. І пилочка навіть, і буває ще апельсинова паличка йде в комплекті.
Дивуються, в мене буває і в магазині, там десь на касі, от було нещодавно, роблять комплімент, ой, який красивий і цікавий у вас манікюр, а я кажу, це накладнінігті. І касир, що мені що, правда, а взагалі не виглядає. Так от ці, на мою думку, з Аврори ще все ж таки, якщо вдивитись, можна роздивитись, що вони накладні. А оці, от коли воно емаль з дизайном, повірте, ніхто не відрізнить оці нігті від салонного гель-лаку. От серйозно. Ну, якщо у вас буде більш-менш акуратний е, цей гігієнічний манікюр, да, на руках, і вони будуть акуратно наклеєні, а їх, ну, не треба вміти, ну, коротше, не треба вміти робити манікюр, щоб акуратно наклеїти е, ці нігті. І я вже говорила, що я от та людина, яка просто лаком не може акуратно нігті нафарбувати. От мені не дано. Я буду вилазити, в мене буде коряво. Коротше, от я, ну, не вмію я цього. То клеїти оці мені вдається цілком акуратно і виглядають от реально, як ніби ти тільки з салону вийшла. Так, ну тут не буду, напевно, вже розпаковувати. Чи... Давайте я не буду витягати з цієї, просто покажу всіх. Що ж таке? О. Так, тут я взяла отакий френч цікавий. Я взагалі люблю френч у всіх його варіаціях. І тут, да, бачите, на френчі такі леопардові е, принти. То так, леопарда я теж дуже люблю. От люблю, це моя слабкість. І не вважаю цей принт якимсь, не знаю, колгоспним, як то кажуть, і сам, саме визначення колгоспного я теж не люблю. Нащо, нащо ображати колгоспи? Типу, село це, це село, а місто то місто. Я проти цього. Зараз люди в селах живуть краще і виглядають краще, ніж в містах, ну, саме в українських селах. Ну, коротше, люблю це діло. Єдине, що тут я бачу, трішки є погрішності, трошки його при-, при-, доведеться запилювати. Криво, криво повідрізали, але то не біда. Не біда. Тут трошки пилкою пройтися. А, то таке. Так, поїхали далі. Оцей, власне, взяла вже такий різдвяний новорічний. Ну, я його не, не як новорічний взяла, а саме як різдвяний. Думаю, що поклею десь ближче до Різдва. Як бачите, набрала я френчів. Ну, мені френч ніколи не набридає, тому нехай буде. Тут от олені такі, підвіски, пір'ячко якесь. Ну, тут така от асоціація, да, зі снігом. Прийнятна форма, прийнятна довжина. Думаю, будуть дуже зручні і носитись буде добре. От. А може навіть поклею на, на Різдво. І, а, ну воно так і вийде, Різдво, да, двадцять п'яте майже. І що, тиждень я з ними проходжу до Нового року. Ну, коротше, будуть в мене і різдвяні, і новорічні. Такий варіант. Клас. Класно ще, що вони е, з іншого боку білі, і це виглядає, як, знаєте, плюс к доглянутості. Бо коли під нігтями яскраво біле, ну, це дуже круто. От, і там, і воно не брудниться. Ну, тобто воно брудниться, але легко змивається. Оце під, під нігтями оце покриття. Можна ще, до речі, їх покривати. Ну, вони і так, бачите, глянцеві, блискучі. Але можна ще покривати топом блискучим, прям, або з легкими, з маленькими блистками.
Або навіть і матовим покрити. Коротше, можна ще топом самостійно покрити і, і підсвіжити. От якщо ви походили там декілька днів, ну десь, десь подряпались, десь там щось. І щоб його освіжити на вигляд і ще походити, можна, да, покрити прозорим лаком, топом будь-яким. І буде виглядати воно знову ж таки свіженько, як, як нове. Так, поїхали далі. І раджу вам, от, ну, я сама така сорока, знаєте, я щось захотіла, і я не можу зупинитись, і я, я починаю обирати, і беру і таке, і таке, і такого кольору, і такого дизайну. Але якщо ви вперше підете замовляти такі нігті на тему чи аліекспресс, краще замовляти на тему, там дешевше, все плюс-мінус те ж саме, але дешевше, я так думаю. От, візьміть там штук п'ять різних, не більше, різної там форми, різних дизайнів, щоб зрозуміти, що вам підходить. Бо так, те, що воно виглядає на фото, те одне. А я, що воно буде по факту, це вже інше. Так, отакі ще взяла, ну це вже не новорічні, а більш зимові. Це, я думаю, десь січень-лютий буду клеїти. Тут, в принципі, всі видно, не буду розпаковувати. Такі от білі ведмедики на бірюзовому фоні. Дуже люблю цей бірюзовий колір, ніжний такий. Це мені прям під колоду Таро, зараз покажу. <gasps> Під оцю прям підійде, да? Прям вони мають іти комплектом. От таке от. Далі давно дивилась на цю ніжнятину. Єдине, мені не дуже подобається форма, вона прям кругла. А на фото, от бачите, ну, блін, ну напевно, на оцих китайських площадках завжди так. Е, ніколи не можна до кінця довіряти фото, які там викладають до товару. Вони їх так обробляють, що, що іноді невпізнаваними стають предмети, ці товари на цих фото. Я тільки не розумію, на що вони це роблять з формою, з довжиною, ну, типу, бо комусь і підійде довга довжина, комусь і підійде коротша. Показуйте, блін, як є. Коротше, вони були е, на фото прям такий довгий-довгий мигдаль і набагато гостріший, а тут прям круглий. Ні, ну це буде теж виглядати добре, і круглу форму теж носять і полюбляють. Бачите, вони прям круглі такі, оваль, овально-круглі. Навіть я це овал не назву, вони саме круглі. І такі не супердовгі. Ну, це буде зручно, і це буде теж виглядати миленько, але просто не те, що на фото. Тут, бачите, на рожевому фоні такі легкі хмаринки. Не дуже мені подобається, що вони трошки прозорі, ну, теж буду, буду клеїти акуратно, що ж, що поробиш. Таке от. Ну, дуже ніжно, дуже мило. Таке я теж люблю. Далі, знову френч, знову ля, цей леопард. От, от я щось зашкварилась і упоролась на цьому френчі і леопарді. Ну, але вже інше, тут з бантиками. Він, до речі, матовий, прикольно. І, знову ж таки, трошки прозорий. Доведеться цей повозитись і клей наносити дуже акуратно. Але, але виглядає це дуже добре, якщо акуратно наклеїти.
Так, по нігтям все. І отакі взяла олійки. Олію, да, мені писала колега, можна в будь-якій аптеці взяти кокосову, мигдалеву, коротше. От, але вона буде просто в банці, і я вам скажу, що олії ефірні, всякі-всякі, в аптеках теж вже задоволення не дешеве, насправді, ну там її багато буде йти, але не менше. От, але я не заради економії взяла таку, а тому, що вона зручна. Так, я взяла квіткові аромати, але там були різні фруктові і в різних, коротше, комбінаціях. Е, йшло в наборі три штуки і коштувало це щось гривень сімдесят-вісімдесят. Ну, щось, щось смішно. Коштувало, і я взяла лілію, е, жасмін і троянду, да, троянду. Я, до речі, полюбила, якось назамовляла е, паличок ароматичних квіткових і прям полюбила ці аромати, що жасмін, що лілію, ну, троянду я завжди любила. Так, і тут, от бачите, отаке. Як тільки зробити? Щось тут, коротше, крутиться і має піти олійка. От я, звісно, турок, вибачаюсь перед турками. Це ще треба розібратись, щоб вона полилася. Якась система ніпель, слухайте. І він такий, ну, як олівець, коротше, береш і мажеш кутикулу. Якщо мазати щодня, то можна потім апельсиновою паличкою акуратно її знімати майже без обрізання. Я не дуже люблю цей обрізний манікюр. Слухайте, я не знаю, я потім... О, я знаю, просто треба було більше покрутити. Ой, ну пахне дуже приємно. От прям така солодка троянда. І отак, коротше, отаке. Я просто тут забагато вичавила. І отак оце все змащується. Обов'язково це робити після манікюру, у кого чутлива кутикул, кутикула. От у мене дуже чутлива. Я вже казала в іншому відео, я раніше, коли ще робила гель-лак в салоні, я ще два-три дні, в мене ця кутикула відходила, пікла після корекції і обрізного манікюру. А вони ж там ще комбінують з апаратним, як правило, і, не знаю, можливо, тому. От зараз я акуратно обрізаю сама, і в мене нормально більш-менш, нічого не пече. Хіба що, хіба що там поріжусь десь, що буває рідко. От. А цей. А після салонного просто я мучилась так, він як ніби запалювався кожного разу, е, було таке легке почервоніння і все пекло. Так. Да. Тільки що треба його... О, пішло. І отак раз. Заразом кутикулу змащу. От, і потім від рук приємно пахне. І, до речі, в салонах вони теж мені після манікюру мастили олійкою завжди. Але все одно, я ще ходила, да, декілька днів, воно пекло, було червоне, і ще треба було, щоб кожного разу, щоб воно е, після корекції в мене зажило і перестало пекти. От, от з цим я мучилась, і зараз я кайфую, що цього нема. Я оці олійки замовила більше, щоб просто догляд, ну як, в якості догляду за кутикулою. Така от Ой, щось мені нагадує цей запах. Він, да, і трояндою, і трошки от чи кавуном. Так ніби трошки кавуном віддає. Більше навіть кавуном, ніж трояндою, думаю, щось. Так. Може, мені в коробочку з троянди поклали кавун? А ну, давайте це тільки понюхаю, скажу, що воно приємний, неприємний аромат. Так, це в нас типу жасмін. Ну, ніби жасмін. Ніжний такий. Так. І цей лілія. Аромат лілії теж дуже ніжний, дуже приємний сам по собі. Ну, не сильно чую, ну, ну да, це лілія. От, до речі, мені якось лілія і жасмін, в принципі, трошки схожі аромати. Отаке от діло. Не знаю, що воно по якості, поки що не скажу, але пахне приємно, наноситься приємно і зручно так, що тут є оця кісточка, що воно як олівець, жух-жух-жух і намазав. В принципі, рекомендую. От таке от діло. Такі от, ай, щось не впало. Я тут повкладалася всім на світі, чим тільки можна. Тільки, тільки, чим тільки можна і не можна, що називається. Е, так, отакі от покупочки. Всім задоволена. Всім рекомендую. Буду рада вашим коментарям, вашій активності. Це зараз тільки так виходить, що я без кінця показую нігті в цих лайв-розпаковках. Я зробила окремий плей- плейлист для цього. Він називається «Неезотеричні відео лайф». От, але я думаю, що будуть і різні б'юті розпаковки, там, може, парфумерію якусь там собі замовлю, покажу, якусь косметику. О, на оцих китайських тему AliExpress, до речі, непогана косметика. І не дивлячись на те, що там досить низькі ціни на неї, я колись замовляла і прям була вражена якістю, що воно от не таке, як дешева косметика в наших магазинах. І можна замовити якийсь блиск для губ за п'ятдесят гривень, а він буде просто оф-, офігенної якості, це правда. Я просто якось от давно такого не замовляла, може буде настрій, щось замовлю, або якісь прикраси, або якесь каміння. Ну, крім того, може в мене будуть ідеї і буде бажання зняти щось зі свого життя там у форматі влога, то теж зніму. А ви мені в коментарях напишіть, що в такому форматі вам було би цікаво. Може, щось інше, може, не знаю, як я зрізи на колодах <laughs> фарбую, може, ну, коротше, не знаю. Що вам було би цікаво от в такому більш е, говорильному форматі, е, бо треба ж трошки і відпочивати від читання карт, магії, містики, езотерики, правда ж? Всі ми люди і цікавимось різним. А в мене на тому все. Дякую всім за увагу, дякую за вашу активність. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.